Інколи наші пацієнти запитують нас, чи можна зробити дві операції, так скажем, в одному, тобто щоб два рази не підлягати загальній анестезії.
Такий цікавий кейс. У пацієнта декілька новоутворень. Одне новоутворення на голосовій зв'язці, а інше новоутворення дерматологічного профілю. Його зараз буде видаляти наш пластичний хірург.
І дійсно, якщо операції та післяопераційний хід не конфліктують один з одним, ми можемо робити так звані симультанні операції, де, як в деяких випадках, робиться лор-операція, а також пластична хірургія. Це досить популярно і безпечно для пацієнта в плані того, що він два рази не підлягає загальній анестезії, а все робиться за один раз.
І сьогодні на цій операції з приводу видалення новоутворення голосової зв'язки я нарешті знову використовував наш новий мікроскоп Zeiss. Це новий мікроскоп з ще більш детальним зображенням, що робить мою працю, мою операцію на голосових зв'язках ще більш прецизійною. Тобто я бачу зображення ще краще, тому воно видаляється ще акуратніше, і тому післяопераційний період скорочується. Навіть зараз ця операція зайняла, мені здається, приблизно 5-7 хвилин. Саме видалення.